Е, вітаю свою команду з перемогою. Е, по грі е, дуже багато втрат і десь трошки не вистачало фокусу, але за рахунок ротації перемогли.
Над чим будете працювати перед грою з Миколаєвом?
Е, ну, будемо працювати над захистом, який нам е, тренера скажуть, і над індивідуальними якимись якостями будемо покращувати свою гру.
Всіх вітаю з перемогою. Це найголовніше. Сьогодні було закрити домашній bubble так двома перемогами. Думаю, що на даному етапі це найважливіше, що треба було. Так, ми це зробили і слава Богу. Хоча по грі сьогодні гра, якість гри була дуже поганою по відношенню до вчорашньої гри, тим, гри тим паче. Так? Ще нас не вистачає так, щоб дві гри тримати максимальний рівень концентрації, енергії і фокусу на виконанні своїх обов'язків на майданчику.
У вас наступна гра буде перенесена з Миколаєвом. Що скажете про суперника?
А, молода команда, українські вихованці, всі дуже багато місцевих вихованців. Так, є якийсь стиль командний, до якого треба підготуватися і виходити просто робити свою роботу. Це е, та сама гра, що і сьогодні, що і вчора, що і наступні ігри. Тому треба максимально готуватися, концентруватися і виходити грати на перемогу.
Доброго дня. Е, Вітаю суперника з перемогою. Сьогодні поразка, але ми не опускаємо руки. У нас е, склалися деякі труднощі з ростером, з травмами, з обмінами, але ми на шляху нашого підйому та ми сподіваємося, що і будемо працювати над тим, щоб наступні ігри та третій круг був для нас вдачний, і ми будемо намагатися повернути нашу форму. Дякую.
Перш за все, хотів би привітати також команду «Київ-Баскета» з перемогою. Сьогодні, на жаль, наша команда зовсім була фізично не, не готова. Я беру цю відповідальність на себе, тому що на другий день команда зовсім не була готова до фізичного навантаження. Мабуть, це сказалося втома, бо дуже вузький склад у нас. Є деякі гравці, які травмовані, є гравці, які, які тільки після травми. Але це не умаляє достоинства того, що ми повинні були бути налаштовані на другий день гри. На жаль, цього не сталося. Погана, дуже погана гра, як в командному нападі, перш за все, так і в захисті. Реально не вистачає хлопців, і з замінами ми теряємо тот наш темп, який ми повинні були би підтримувати. Не Не- Незалежно від того, хто виходить на майданчику і е, як він должен грати, должен розуміти свої захисні е, здібності, а також в нападі. На жаль, сьогодні не було командної гри. Тому прикра поразка, прикрий bubble, але ми маємо два тижні для того, щоб е, практикуватись, тренуватись, тренуватись. І я надіюсь, що наш лазарет нак- наконец-таки опустіє, і ми зможемо знайти нові шляхи до майбутніх перемог. Тільки праця, тільки праця нам е, може цьому, в цьому е, бути на користь.